Розділ 9. І промовив Господь до Мойсея: «Йди до фараона і скажи йому, що говорить Господь, Бог євреїв, відпусти мій народ, щоб він послужив мені. Бо коли ти все-таки відмовишся відпустити моїх людей і продовжуватимеш їх затримувати, то Господня рука буде на твоїй худобі, що на рівнинах, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах і на вівцях. Вони загинуть від великої моровиці. Але Господь знову зробить різницю між худобою Ізраїлю та худобою єгиптян. З усього вище згаданого, все, що належить ізраїльтянам, не загине нічого. Господь навіть визначив точний час, наголосивши: завтра Господь виконає на землі те, що проголосив. Наступного дня Господь насправді здійснив те, що сказав. Вся худоба єгиптян вимерла, а з тварин ізраїльтян не пропало нічого. Фараон послав перевірити. Виявилось, що з тварин ізраїльтян дійсно не загинуло нічого. Однак серце фараона залишилось запеклим, і він не відпустив народ. Тому Господь сказав Мойсеєві та Ааронові такі слова: «Візьміть повні жмені сажі з печі, та нехай Мойсей на очах у фараона підкине її до неба. Вона стане курявою на всій єгипетській землі. На людях і тваринах в усьому єгипетському краю будуть утворюватись болячки, що прориватимуться чиряками. Тож вони взяли сажі з печі й стали перед фараоном. Мойсей підкинув сажу до неба, внаслідок чого люди і тварини почали вкриватися струпами, що проривалися чиряками. Тому чаклуни не могли навіть з'явитись перед Мойсеєм через струпи на тілі, оскільки на всіх єгиптянах, зокрема на чарівниках, були струпи. Та Господь і на цей раз зробив непоступливим серце фараона, який не послухав їх, як і провістив Господь Мойсеєві. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Встань вранці, з'явись до фараона і скажи йому, що говорить Господь, Бог євреїв: відпусти мій народ, нехай мені поклоняться, адже цього разу я пошлю всі мої кари в серце твоє, твоїх слуг і всього твого народу, аби ти зрозумів, що на всій землі немає такого, як я. Вже тепер простягнута моя рука, щоб уразити тебе і твій народ смертю. Ти будеш вигублений із землі. Саме заради цього я пощадив тебе, щоб ти міг побачити мою силу і щоб моє ім'я було проголошене по всій землі. Ти продовжуєш підноситися над моїм народом, не бажаючи відпускати їх. Тому завтра в цю пору я пошлю дуже великий град, якого ще не було в Єгипті з того дня, відколи його засновано і до сьогодні.
Тож негайно пошли, щоб позаганяли твою худобу і все, що належить тобі в полі. Адже на всіх людей і тварин, які перебуватимуть на відкритій рівнині і не будуть відведені під накриття, упаде на них град, і вони загинуть. Ті слуги фараона, котрі послухались Господнього слова, поспішили відвести його рабів і худобу під накриття. А хто не взяв до уваги Господнього слова, ті залишили своїх рабів і худобу на рівнині. І сказав Господь Мойсеєві: простягни свою руку до неба, і нехай випаде град в усій єгипетській землі, на людей, на худобу і на всю польову рослинність, що в єгипетському краю. Мойсей підняв свій посох до неба, і Господь послав громи та град. По землі проносився вогонь, а Господь сипав градом на всю єгипетську землю. Падав дуже великий град, спалахували блискавки під час граду. Такого граду не було в усьому єгипетському краю, відколи народ поселився на цій землі. На всій єгипетській землі град побив усе, що було в полі, від людини до худоби. Побив град і усю рослинність на полі, і усі дерева на рівнинах знищив. Граду не було лише в землі Гошен, де жили ізраїльтяни. Тож фараон негайно послав по Мойсея та Аарона, покликав їх і сказав їм: «Згрішив я цього разу, Господь праведний, а я та мій народ винуваті. Помоліться Господу, досить уже цих Божих громів і граду. Я відпущу вас, і ви не будете більше тут залишатися». Мойсей відповів йому: «Як тільки вийду з міста, я підійму свої руки до Господа, і громи припиняться, перестане падати град, аби ти зрозумів, що Господня – це земля. Але я переконаний, що ні ти, ні твої слуги не маєте страху перед Господом Богом. Льон і ячмінь були побиті, бо ячмінь вже колосився, а льон цвів. Не були побиті пшениця і жито, оскільки були пізні. Мойсей вийшов від фараона поза місто і підняв руки до Господа. Громи та град припинилися, а дощ також перестав падати на землю. Щойно фараон побачив, що дощ, град і громи припинилися, він далі продовжував грішити. Його серце стало непоступливим, такими були і його слуги. Закам'янілим залишилось серце фараона, і він не відпустив ізраїльтян, як і говорив Господь через Мойсея.